24 вересня преподобної матері нашої Теодори, що Олександрії. Свята Теодора походила з Олександрії. Вона була одружена та одного дня зламала подружню вірність і так злякалася свого гріха, що стала сумніватися у Божому милосерді. Однак за порадою одної старенької ігумені, яка сказала їй, що немає гріха, якого би Господь Бог не простив, Теодора всю себе посвятила покаянню і сльозам, і вона знайшла ласку у Господа Бога, а за його об'явленням, бо інакше без гріха не могла би то зробити, одягнула на себе чоловічий одяг і, прибравши ім'я Теодор, пішла до монастиря, що поблизу Олександрії, і стала проситися, щоб прийняли її як монаха. Ігумен хотів дізнатися, чи має той Теодор покликання до монастиря, і велів не пускати його всередину. Свята Теодора цілу ніч простояла біля воріт, а слід сказати, що той монастир лежав серед дикої пустелі. А коли вранці дверник запитав, чому він не йде геть, то Теодор, а властиво Теодора, сказав: «Бог мені свідок, що не відступлю від воріт монастиря, радше вмру тут, а не повернуся у світ». Ігумен прийняв нового монаха до братії, а той уже від початку став дивувати всіх своїм правдиво святим життям і строгими постами, бо їв лише один раз на тиждень. Тихий, смиренний, висушений постами, Теодор був прикладом для інших монахів. І ніхто не знав, що всі ті подвиги чинить слабосила, в чоловічий одяг прибрана жінка. Одного разу ігумен послав Теодора до Антіохії купити єлею. В місті коло церкви святого Петра Теодора зустріла свого чоловіка, привіталася з ним по-християнськи, але він не пізнав у тому монаху свою жінку. Але на то була воля Божа, щоб свята Теодора спокутила всі давні гріхи і багато витерпіла у світі. Одна дівиця, що провадила розпутне життя, зробила наклеп на монаха Теодора, звинувативши його у гріху нечистоти. Тоді ігумен при всіх запитав, чи почувається він до гріха. Преподобна Теодора могла одним словом захистити свою честь, але у великому смиренні лиш сказала: «Простіть мені, бо я грішний». Усі взяли ці слова за визнання вини, і ігумен прогнав Теодору з монастиря. Вона взяла маленьку дитинку, яка зла і грішна наклепниця залишила в монастирі.
Оселилася в малій халупці посеред пущі і годувала дитя молоком, яке з милосердя давали їй пастухи, що пасли поблизу своє стадо. Так минуло 7 літ, і ігумен прийняв Теодору і її всиновлену дитину назад до монастиря. Тут свята Теодора прожила ще 2 роки і у великій святості померла близько 480 році. Лиш після смерти монахи дізналися, що Теодор був насправді жінкою, і злякалися гріха через осуд невинної слуги Божої у такому тяжкому гріху. Лиш тепер смирення і усі чесноти преподобної Теодори засяяли у повному блиску. Лиш тепер усі пізнали, що серед них жила свята. За Божим об'явленням чоловік Теодор прийшов до монастиря і побачив бездушне холодне тіло своєї дружини. Душа її вже була увінчена вінцем небесної слави. Він попросив ігумена, щоб дозволив йому залишитися в монастирі, і аж до самої смерті підв'язався у тій келії, де жила і померла преподобна Теодора. Син святої на ім'я Теодор згодом став ігуменом цього монастиря і помер у великій святості. Свята Теодоро, моли Бога за нас грішних.